Доброго здоровля. Аддека самопроголошеный лідер русинів Петро Гецко виклав би у себе у відеоблогові дуже е, чудну заяву. Заяву, у котрій він піддержує російську інвазію в Україні. А май смішно, що він її підписує офіціально. Можу вам повісти лише єдно. Не віруйте сьому сомарови. Він не має ніяких контактів та й ніякої піддержки туйки дома на Подкарпаттю, бо він сидить у Москві. Не є адекватних русинів, які би його так і піддержували. Ми, карпатські русини, єсме солідарні з Україною, осуджуємо російську агресію проти цієї держави і стоїмо разом з нашими братовами в Україні. Під цим відео ви знайдете іспис, цілий шор виголошень усяких громадських організацій, як в Україні, так в Словакії, Сербії, США та й так далі. Богу жаль, Петро був із мого села, з Кушниці, но ніякої поддержки він там не має. Його ім'я ся не споминат. У Кушниці Петро нико. Біда ще й в тім, ож його у своїх цілях хоснує не лише російська пропаганда, но і подакотрі українські медіа теж, роблячи з нас образ гамішних сепаратистів. А й єдним, а й другим чогось вигодно творити з нас такий образ. І єдним і другим вигодно видіти Петра Ґецка нашим лідером. Українські медіа, будьте такі добрі, доста було. Не називайте Петра Ґецка русинським лідером, бо то так не є. Кажучи сяк, ви лише повторюєте московську пропаганду, ігноруючи реальні громадські організації туй дома в Україні. Під цим відео знайдете список виголошень таких організацій. Дякую.